Виконуємо номер 3.17 із підручника «Геометрія 8» та номер 7.17 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що навколо прямокутника можна описати коло. Приступаємо до виконання. Пригадаємо властивість прямокутника. У прямокутника діагоналі рівні. За властивістю прямокутника АС дорівнює БД. Також властивість прямокутника, яка перейшла від паралелограма, оскільки прямокутник – це паралелограм, що діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться пополам. За властивістю прямокутника БО дорівнює ДО і АО дорівнює СО. Оскільки АС дорівнює БД і БО дорівнює ДО, АО дорівнює СО, то тоді БО дорівнює ДО дорівнює АО і дорівнює СО. І точка О рівновіддалена від вершин прямокутника. Вона і буде центром кола, а всі вершини прямокутника належать колу. О – центр кола, ОБ, ОС, ОА, ОД – радіуси. Отже, давайте так іще А, Б, С і Д вершини належать колу. Отже, навколо прямокутника можна описати коло. Номер 3.17 із підручника «Геометрія 8» та 7.17 із підручника «Математика 8» виконано.